Друзі, всім привіт! Знаєте, останнім часом українці в Польщі дуже приємно дивують мене і навколишній світ. Сьогодні ми про це поговоримо і обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, прокоментуйте. А в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». За даними ЗУС, Служба соціального страхування, кількість компаній, якими володіють іноземці в Польщі, становить понад тридцять одну тисячу, а їх власниками є переважно громадяни України. Лише за період січня-лютого цього року одинадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять громадян України зареєстрували підприємницьку діяльність в Польщі. Згідно з даними Польського економічного інституту, громадяни України переважно працюють у таких галузях, як будівництво, ну, то відкривають підприємства будівельного напрямку, інформація та зв'язок і послуги, надання різних послуг. Друзі, чому я зачитую таку інформацію? По-перше, приємно таке читати, що в сусідній країні, де люди були змушені виїхати з України у зв'язку з війною, вони знаходять своє місце і, звичайно, відкривають підприємства, дають роботу як собі, так і іншим людям. Так це ще й пов'язано в тому числі з тим, що з першого квітня в Польщі карту побиту можна буде зробити в трьох випадках. Це звичайна робоча, це висококваліфікована робота і підприємницька діяльність. І я думаю, що частина тих людей, які відкривають свої бізнеси, свої справи, теж про це задумуються і роблять це з такою перспективою залишитися довше, легалізувати себе, відповідно, зробити карту побиту. Та, не кожен може собі відкрити бізнес і почати працювати в Польщі як бізнесмен. Але, як бачимо, значна частина українців все ж таки ризикують і роблять такі кроки. Це не може не радувати. Я завжди підтримую людей, які планують і думають наперед. Якщо ви працюєте в Польщі і збираєтеся далі працювати, хочете далі перебувати легально в Польщі, ви будете задумуватись на, над відкриттям карти побиту. Якщо ви маєте можливість відкрити бізнес в Польщі, надати комусь роботу і себе, звичайно, легалізувати, отримавши карту побиту по бізнесу. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися і сказати, що насправді це дуже добре і це дуже позитивно, що українці навіть за кордоном можуть і реалізовують свої плани. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!